Прийшла пора осінь. На деревах пожовтіло листя, пташки відлітають в теплі краї, а на людей чекає багато турбот. А дізнатися, яких саме, нам допоможе чарівна книга осені. Сторінки її погортаємо і про турботи восени дізнаємось. І дорослі, і малі з перших днів осені збирають опале листя, згрібаючи його у великі купи. В садах вже доспіли фрукти – яблука, груші, сливи. Треба їх скоріше позривати і на зиму заготовляти. На городах теж роботи вистачає. Треба старанно працювати, щоб всі овочі з города зібрати. І у мам, і у бабусь теж є робота. Треба з овочів запаси зробити, з фруктів сік, компот, варення зварити. Їм потрібно працювати, щоб було що взимку смакувати. І сьогодні я пропоную намалювати консервовані помідори і огірочки. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, дві картоплинки, одна видовженої форми, а друга кругленька. З них ми зробимо штампики для малювання. Помідор, огірок, фарба червоного і зеленого кольорів, олівець блакитного кольору, пензлик та серветка. Малята, давайте розглянемо ближче помідор. Який він? Так, він червоного кольору, круглої форми, гладенький на дотик, дуже смачний і корисний. А огірок який він? Він зеленого кольору, видовженої форми, на дотик шершавий, соковитий, має приємний аромат. Щоб підготувати все до роботи, знадобиться допомога наших любих батьків. Картоплинки треба розрізати навпіл. Це будуть наші штампики, ними ми будемо малювати. Далі малюємо силует баночки для нашої заготовки. Кришечку для баночки теж можна намалювати або, як я, наклеїти із кольорового паперу. Фарбу я розвела у пласку ємність, щоб малювати було зручніше. Ми все підготували, тож починаємо малювати.
Малята, помідор у нас кругленький, тому і штамп ми беремо круглої форми. Беремо його за круглий бочок пласкою частиною донизу. Змащуємо штамп червоною фарбою, адже помідор у нас червоного кольору. І притискаємо штамп до паперу. Ось так робимо відбитки. Це будуть наші помідорчики. Щоб намалювати огірочки, беремо інший штамп. Малята, огірок у нас видовженої форми, тому і штамп нам потрібен подібної форми. Огірок у нас зелений, тому змащуємо штамп зеленою фарбою і починаємо малювати огірочки. Малята, ось така заготовка на зиму із помідорів та огірочків вийшла в мене. А ви можете намалювати заготовку інших овочів або фруктів. А я буду чекати на фото ваших робіт.